Що відбувається в окупованих містах на лівому березі Дніпра на Херсонщині?
Ситуація постійно погіршується, і станом на сьогодні вона є просто катастрофічною.
Чи багато жителів залишаються у Каховці, Новій Каховці і Олешках?
Люди максимально стараються не виходити, обмежити своє спілкування, обмежити своє пересування, тому що дійсно це дуже страшно.
Як українські військові утримують плацдарми на лівому березі Дніпра? І чи можливе подальше просування?
Це йдеться от таке протистояння, така боротьба цілодобова і в нічний час. Ситуація складна досить.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В окупованій Каховці наприкінці березня була відсутня електрика, опалення і газопостачання. Про це Суспільному розповідав міський голова Віталій Немирець. Також очільник громади повідомляв, що не у всьому місті була вода. За його словами, люди виживають хто як може. Віталій Немирець зазначив, що окупаційна влада у ситуації, яка склалася, звинувачує Україну і ЗСУ. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань в ефірі телемарафону 1 квітня повідомив, що проблеми із електрикою і водою, крім Каховки, були також у Новій Каховці. За його словами, окупаційна влада організувала підвіз води, але він був мінімальним. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо 2 квітня повідомив, що газопостачання у Каховському районі начебто відновили. Також окупаційна влада прозвітувала про подачу газу у Новій Каховці. Народний депутат України від Новокаховського виборчого округу Сергій Козир розповів новинам Приазов'я, що гуманітарна ситуація у місті наразі є скрутною. Стале водопостачання припинилося через руйнування Каховської ГЕС.
Саме місто Нова Каховка дуже сильно постраждало, і ми знаємо, що були велике підтоплення, і деякі скважини зараз не працюють, тобто дуже погіршила ситуація з водозабезпеченням. Також дуже погана ситуація з електричеством, тобто до так званих псевдовиборів взагалі була дуже, дуже-дуже погана ситуація, електрики не було, напруги не було, але під вибори десь щось окупаційна влада зробила, але все ж таки і водозабезпечення, і електрика дається по графіку, тобто немає сталого забезпечення, люди страждають.
Найближча до Нової Каховки лікарня, де можна отримати кваліфіковану допомогу, розташована у Генічеську, каже депутат.
Той так званий як вони його називають, тимчасовий обласний центр Херсонської області, де знаходиться, в принципі, вся окупаційна влада і всі органи так, керування в лапках. Тобто там ще можна щось отримати, але ми розуміємо, що доїхати туди дуже важко. Це, по-перше, дуже далеко, це, по-друге, поряд з Новою Каховкою є місто Таврійське, яке також було на початку війни збудована гарна лікарня. Перша черга була відкрита, але ми також знаємо, що вона розграбована, немає, в принципі, лікарів. І ті лікарі, які погодились працювати з окупаційною владою, зараз, як кажуть, кусають лікті, тому що спочатку була там зарплатня близько 100 тисяч, зараз зарплатня 20-30 тисяч.
Нова Каховка зараз майже безлюдна, розповідає Сергій Козир. Місцеві жителі, які там залишилися, намагаються не виходити на вулиці, аби не наражати себе на небезпеку.
Тільки за там необхідними речами вийшли до магазину, купили і все інше. І дійсно місто, знаєте, таке пусте, безлюдне, хоча, в принципі, розуміємо, що там люди є, але люди мінімально стараються знаходитись на вулиці, щоб, не дай Боже, не стикатися з військовими, щоб, не дай Боже, не потрапити під цей пресинг і ці тортури, які застосовують до людей. Для цього, починаючи від звичайних якихось побутових речей до примусу там, отримати ці паспорта, також пошук постійний українських яких там диверсійних груп, тобто не зважають ні на що, ні на вік, ні на стать, тобто у кожної людини бачать якісь підозри, тобто тому люди максимально стараються не виходити, обмежити своє спілкування, обмежити своє пересування, тому що дійсно це дуже страшно.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Журналіст Центру журналістських розслідувань із Каховки Олег Батурін розповів новинам Приазов'я, що ситуація у цьому місті погіршилася наприкінці березня. За словами жителів Каховки, інфраструктуру знищують саме російські військові.
Були пошкоджені трансформаторні підстанції, інфраструктура електропостачання, була пошкоджена газорозподільча станція чи газорозподільчий пункт місцевий. Причому місцеві жителі розповідали про те, що вони особисто бачили, як цю інфраструктуру знищують самі російські військові. Ну, зокрема, як вони розстрілювали якісь трансформаторні підстанції, розташовані на території міста.
Також у Каховці і населених пунктах поблизу є проблеми із водопостачанням, розповідає журналіст.
Наприклад, в Любимівській громаді на лівому березі, там дуже-дуже погано вода йде, Фактично води майже немає. Натомість газопостачання відновлено, але окупанти запровадили графіки подачі електроенергії, і сама електроенергія, вона дуже сильно стрибає, тобто, ну, значну частину напруга дуже низька, тому людей виходять з ладу прибори, і вони намагаються якось стабілізатори придбати для себе, щоб ну, ті ж холодильники якось могли працювати, бо без них буде важко зберігати продукти влітку. Як тільки почалися проблеми зі світлом і з опаленням в Новій Каховці, окупанти, тобто російські військові з Новокаховської громади, з навколишніх сусідніх сіл і населених пунктів, вони перебралися більше в Каховку, бо там ще десь з місяць світло, газ були практично безперебійно подавалися. Зараз вони так само і в Новій Каховці знаходяться, тобто розпорошені по всій цій території.
Представники окупаційних адміністрацій Каховки і Нової Каховки майже не перебувають у цих містах, додав Олег Батурін.
Вони перебувають там такими наїздами, оскільки вони дуже переживають за своє життя. Зокрема, голова окупаційний Каховки Павло Філіпчук і Нової Каховки Віталій Гура, вони переважно керують цими громадами дистанційно, час від часу, лише туди наїжджаючи. Це викликає дуже великі проблеми у людей, пов'язані з неможливістю оформити чи переоформити так звані російські пенсії, якісь виплати, тобто отримувати якісь, ну, бодай якісь виплати від окупантів, щоб можна було вижити, там якісь продукти собі купити або ліки. Тому що розташовані такі структури за 50, за 70 кілометрів від цих міст. Автобуси туди не ходять, і людям доводиться просто або сідати на автобус і їхати в нинішню окупаційну столицю ХЕРСОНЩИНИ, в місто Генічеськ, розташований більше ніж за 100 кілометрів від Каховки, Нової Каховки, або їхати до місцевих цих структур, які розташовані в глухих селах, і винаймати для цього лише таксі за дуже-дуже великі гроші.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як живуть люди в окупованих містах, що на лівому березі Дніпра на ХЕРСОНЩИНІ. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України.
Начальниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко розповіла, що гуманітарна ситуація у цій громаді загострюється, оскільки вона постійно перебуває під обстрілами.
Будемо говорити про безпосередньо місто Олешки. Ну, звичайно, можу сказати про Радинськ, Костогризово, хоча ситуація постійно погіршується. І станом на сьогодні вона є просто катастрофічною. Я не можу знайти того слова, яке б повністю охарактеризувало те, що відбувається на сьогоднішній день на території Олешківської територіальної громади. Немає світла, немає газу, немає води, місто постійно під обстрілами, постійно літають дрони, не поставляється абсолютно ніяка продукція, постійні обстріли проводять до руйнування ринку, магазинів, особливо в Олешки. Я не можу не сказати про те, що зовсім не доставляється гуманітарка, тому що нам відомо про те, що вчора саме десь близько раз на місяць волонтерські організації загарбників Російської Федерації, вони все-таки приїздять, роздають там саме мінімальний набір круп, олії.
Жителі Олешок часто перебувають в укриттях. Втім, через обстріли постійно з'являються нові жертви серед цивільного населення, каже посадовиця.
Хочу наголосити на тому, що цивільні гинуть постійно. Ми намагаємося вести облік людей, які загинули саме в результаті обстрілів, тобто від мінно-вибухових травм, отримали поранення. Тобто ті цифри я можу вам назвати, наприклад, що за 2023 рік ми отримали дані про те, що постраждало 213 осіб, з яких 160 – це поранені, 53 загинули. У 2024 році вже постраждало 28 осіб, цивільних, я наголошую, із них 21 поранений, є тяжкі поранення з ампутаціями і 7 загинуло. Але наголошую, що це не повні цифри, це тільки ті люди, про яких нам стало відомо. Ми знаємо їх прізвище, ім'я, по батькові, ми знаємо дату народження, ми знаємо місце проживання. Але є люди, які є постраждалими, але нам про них так ніхто не повідомив, тому що їм може надаватися допомога і військовими Російської Федерації, вони можуть бути вивезені в інші там десь заклади. Я думаю, що ці цифри в рази-рази більші.
Деякі села Олешківської громади вже повністю знищені, додала Тетяна Гасаненко.
Деякі села громади взагалі вже не існують на карті, як ті села, тому що це село там, де має проживати якесь населення. Тому я зараз і не веду мову. Наприклад, ми вже пойму перейменували на Заплаву, але ще має прийняти рішення Верховна Рада України, але село майже зруйноване, те саме Підстепне, Піщанівка, Кринки, зрозуміло. Більш-менш, скажімо так, така ж ситуація, як в Олешках, це Радинсько-Стогризово, тому що ці села трішки віддалені від урізу води, але ситуація надзвичайно складна. Те саме дрони, постійні вибухи, прильоти, і люди гинуть. І складна ситуація в козачих лагерях.
На Херсонському напрямку російські військові не відмовляються від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Про це днями повідомив Генштаб ЗСУ. За даними відомства, окупанти щодня атакують позиції Сил оборони України.
Колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко розповів новинам Приазов'я, що на лівобережній частині ХЕРСОНЩИНИ зараз ведуться напружені бої.
Ворог періодично зібрав відповідні резерви живої сили, артилерії і безпілотних літальних апаратів для вирішення завдання, яке ставиться командуванням їх відносно того, щоб збити наших оборонців, морських піхотинців з лівого берегу. Для цього застосовують всі можливі засоби у себе нанесення удару, в тому числі намагаються діяти і авіаційні скиди робити і застосовувати от такий спектр засобів нанесення ударів. Але є специфіка, яка, як відомо, полягає у тому з воєнної точки зору, що правий берег він вище, і відтіля краще проводити дії як нашим гармашам артилерії, так і здійснити управління і застосування безпілотних літальних апаратів, а також підрозділи, які використовують FPV-дрони. Тобто це коли оператор бачить свою ціль і наносить відповідне враження за застосуванням цих дронів. Саме жаліються і ці блогери, їх, і керівництво, що незважаючи на досить потужні засоби, сили і засоби, які зібрані там, виконати таке завдання на поточний час не вдається.
Українські військові утримують плацдарми не лише навколо Кринок, а й південніше на узбережжі Дніпра, каже експерт. Втім, просунутися далі поки що не вдається.
По узбережжю Дніпра на декілька десятків кілометрів наші мають місце плацдарми. Важка логістика, безумовно, тому що треба долати Дніпро, і щоб поповнювати резерви, боєприпаси, засоби можливі, в тому числі, які переправляти на цих, а також забезпечувати необхідні там їжі, амуніції і так далі, з одного боку, з іншого боку, евакувати поранених. Причому це йдеться от таке протистояння, така боротьба цілодобова і в нічний час використовуються сторонами камери нічного бачення на дронах для того, щоб своєчасно розвідувати якісь пересування. З нашого боку, це пересування ворога на суходолі, а російські засоби розвідку і по узбережжю, і по самому безпосередньо Дніпру, для того, щоб виявляти і вражати наші засоби, які здійснюють логістику, переправляючись через річку. Ситуація складна досить. На жаль, поки ще не відсунули від Дніпра, немає зараз такої можливості артилерію ворога, яка, на жаль, може проводити обстріл по цілям, які вони визначаються на правобережжі, по самому місту.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.